Намалюємо з вами новорічну ялинку. Починаємо. Для цього нам знадобляться фарби зеленого, коричневого, білого та синього кольору. Звичайна зубна щіточка та пензлики з водичкою. Починаємо. Беремо фарбу коричневого кольору та гарненько вмочаємо в неї пензлик та починаємо малювати стовбур нашої ялиночки. Ось такими рухами малюємо наш стовбур. Ось так. Стовбур наш готовий. Беремо, гарненько миємо щіточку, щоб не залишилося коричневої фарби. Беремо зелений колір, відкриваємо, вмочаємо та малюємо гілочки нашої ялиночки. Ось так. Намалювали. Пензлик поки поклали. Беремо щіточку, трошки в водичку, в зелену фарбу. І ось такими рухами робимо гілочки нашій ялиночки, щоб вона у нас була гарна та пухнаста. Бачите, як вона у нас гарненько починає гарненько стає. Ось так. Поклали поки щіточку, взяли знову пензлик і зробили другий ярус нашій ялиночці. Є. Взяли щіточку, макнули, мочаємо і знову робимо гілочки нашій ялиночці. Яка вона у нас стає гарна та пухнаста. Є. Ну і залишився третій ярус нашої ялиночки. Якщо фарба у вас закінчилась, можна ще трошки ось так вмакнути.
І третій ярус починаємо ми з вами розмальовувати нашу пухнасту красуню. Ось так. Дивіться уважно. Щіточку гарненько помили, гарненько, щоб залишки фарби на ній не залишались. Зараз беремо ми з вами синій колір, вмочаємо та ось трошки засніжимо нашу ялиночку, щоб вона у нас була гарненька. Ось так. Бачите, як у нас капельки. Ось так. Синій. Помили гарненько. Тепер беремо білий колір. З білим кольором ми будемо з вами працювати пензликом. Беремо білий колір, гарненько білий колір, гарненько його розмазуємо. Та ось такими рухами трішки запорошимо нашу ялиночку сніжком, щоб вона у нас була справжня новорічна зимова ялинка. Ось така гарненька ялинка у нас вийшла. Чекатиму на ваші ялиночки. До зустрічі!